Це пояс і підсумок під турнікет, під димову шашку із статутною флягою, утилітарний підсумок з бронежилети, чотири підсумки під магазини, шолом, повноцінна маска. Наступне, про що хочеться поговорити, це рюкзак. Раз, два, три, хлопці з лісу. Ми знімали минулої весни відео про штурмовий рюкзак. В принципі, в основі оцього от всього чуда лежить той самий е, штурмовий рюкзак, що і тоді. Е, ну, хтось його називає штурмовим, хтось його називає рейдовим. Е, суть його полягає в тому, що туди ми кладемо речі, які нам необхідні для виконання того чи іншого завдання у якійсь короткостроковій перспективі. Наприклад, там одна доба, дві доби і так далі. Якщо ми йдемо там на якусь денну акцію, то в принципі кожному бійцю тягнути з собою ось такий от набір немає сенсу. Може бути один рюкзак на кілька чоловік. Усе, знову ж таки, повторюється, збирається під конкретну задачу, яку ви будете робити. Якщо ви йдете на штурм чогось, то логічно, що ви туди забиваєте побільше боєкомплекту, побільше медицини і речей, які необхідні для виконання саме конкретного завдання. Якщо ви йдете на там займатися аеророзвідкою, то у вас, в принципі, під аеророзвідку буде окремий рюкзак з дроном, батареями і так далі. Це, ну, трошки інша галузь, ми її тільки чуть-чуть е, зачепимо сьогодні. Е, Тут буде приклад, як би міг виглядати рюкзак, наприклад, якщо ми йдемо там на більше ніж одну добу, але там, наприклад, на день, на ніч, і наступного дня ми маємо повернутися назад. Значить, основа – це е, штурмовий Large Assault Pack, е, рюкзак від ем так. Цей рюкзак у мене доволі давно ще з'явився перед повномасштабною війною. Е, Він, в принципі, свою роботу робить, але вже його треба потрохи міняти, і я трошки пізніше покажу чому. Справа у нього знаходиться спальник, зліва знаходиться е, карімат. Поруч із каріматом знаходиться в нас лопата. Лопата – це е, аксесуар, який треба мати кожному піхотинцю. Ну і, в принципі, не тільки піхотинцю. Це от якщо мені треба буде кудись іти, наприклад, там на годин вісім, я зніму більшість цього барахла звідси, але лопату я обов'язково залишу. Вона повинна бути в будь-якому випадку. Оскільки якщо ми на якомусь місці залишаємося там на хоча б дві години, ми одразу копаємо собі зручний затишний окопчик. А дехто вважає, що якщо ми знаходимося там, просто десь зупинилися на менший час, то вже треба собі рити маленьку нірку. Оскільки чим глибше ти закопався, тим більше в тебе шансів є вижити. Що ж, давайте розбирати всю цю двіжуху. Лопата швейцарська є, про лопати в нас окреме відео. Мені ця подобається, але вона трошки важкувата. Можете собі підібрати іншу. Подивіться, до речі, наше відео про ручні лопати, так би мовити.
Карімат, карімат ми беремо з собою, якщо ми йдемо, якщо передбачається, що ми десь маємо ночувати. Якщо ми йдемо на день, один просто світловий, ну то логічно, що карімат з собою брати нам не дуже є сенс. Тут карімат має всередині отаку от із фольги прослойку. Носити краще карімат цією прослойкою всередину, щоб вона не відблискувала. А ще краще взагалі оце от накривати чимось, оскільки такий салатовий колір, він не дуже є природнім для лісу нашої країни. З цієї сторони у нас знаходиться е, спальник. Е, це спальник української фірми Турбат, модель Ватра два ес. Е, в ньому написано, що комфорт це чотири темпера-, чотири градуси, екстрим мінус чотирнадцять. Ну, в мінус чотирнадцять я не спав у ньому. Взимку, перепрошую, влітку він свою задачу виконує повністю. Ну, в принципі, я спав в ньому і взимку, але в цієї зими мені не доводилося спати десь у підвалах чи на вулиці. В основному я спав завжди у хаті. Минулого року і весною в холодні періоди, і влітку в теплі, коли доводилося ночувати і в підвалах, і в інших місцях, то, в принципі, цей спальник із своїми завданнями справлявся. Що у нас дерево впаде зараз? А ми прямо під сухим деревом стоїмо. Е, я не рекламую його, можете підібрати собі щось інше, просто мені він подобається тим, що він доволі компактний, доволі легкий і свою роботу робить. Зверху у нас знаходиться куртка-дощовик, завдання якої захищати нас від дощу та вітру. Мілтеківська куртка. В принципі, нічого складного, доволі функціональна, непогана річ. Е, якщо ви помітили, а ви помітили, що в нас тут не один рюкзак, а два рюкзака. На, до рюкзака ем так прикріплений рюкзак п'ять одинадцять, в якому у нас живе Mavic три. Прикріплений він за допомогою таких от кріплень. Це, е, мені здається, фішка контори п'ять одинадцять, бо ці кріплення йшли в комплекті із цим рюкзаком. Е, відповідно, ми цю частину кріплення фіксуємо на систему молі на рюкзаку, який у нас є основним, і до нього кріпимо рюкзачок поменше із дроном. Це у нас однолямковий рюкзак, е, який ми брали для того, щоб носити в ньому дрон і е, всякі засоби до дрона. Е, чому ми зупинилися на однолямковому рюкзаку? Ну, точніше, навіть не так. Це не ми зупинилися, це е, на, в нашій групі дрони в однолямкових рюкзаках ношу тільки я і Ігор Ігорович. Інші хлопці із нашої двіжухи носять у дволямкових, їм, їм так зручніше. Мені зручніше так, чому?
Тому що я собі закинув його на плече, і якщо мені треба дістати дрон, я можу це зробити самостійно, не знімаючи з себе рюкзака, без сторонньої допомоги. Я відкрив, і тут уже маю доступ до Мавіка, доступ до пульта і до інших речей, які мені необхідні. В основній кишені катається в нас дрон і пульт до нього, ну і зазвичай е, планшет, який використовується для польотів. У меншій кишені тут у нас набір запасних акумуляторів, зарядний пристрій. О, треба зарядити батарею. І інші речі, які необхідні, типу запасних лопастей і так далі. Якщо ми йдемо на один день, наприклад, виконуємо завдання в якомусь секторі і не передбачається, що ми там будемо залишатись на довший час, то е, замість оцього от усього людина, яка виконує функцію основного пілота, вона просто бере із собою отакий от один рюкзак, в нього кладе собі додаткову медицину, на нього може почепити собі лопату і, в принципі, усе. Інші речі, які будуть показуватися в цьому рюкзаку, несе інша людина, так як одного такого рейдового рюкзака на один день достатньо одного на групу, на чотири особи цілком з головою. Знизу або збоку, залежно від ситуації, на рейдовому рюкзаку у мене катаються ноші для, не дай Бог, звичайно, транспортування пораненого. Ноші, які займають мало місця, але розкриваються так, що в них можна повноцінно нести людину. Е, хороша практична штука. Сподіваюся, що ніколи вона вам в практиці не знадобиться, але таку треба мати мінімум одну там на три-чотири людини, для того, щоб можна було забезпечити евакуацію пораненого, якщо, не дай Бог, його зачепило. Е, рюкзак цей виконує, в принципі, функцію і не тільки рейдового, але і повсякденного у цивільному житті. Е, коли я знаходжуся десь у якомусь мирному місті, то в мене в цьому рюкзаку катається ноутбук, зарядка до нього, е, жорсткі диски і так далі, всякі інші речі, які мені необхідні, ну, грубо кажучи, кожен день. Значить, тут у нас є раз, два, три, чотири кишені. Найменша кишеня, в ній їздить ложка, мотузка, зубна щітка, дозиметр. Що носять з собою хлопці з лісу? Зубну щітку і дозиметр. І хімічне світло. На випадок, якщо нам треба щось десь підсвітити, а в нас немає іншого джерела світла. Нижня кишеня. Тут в мене на даний момент знаходяться два огидні енергетики. Знаходяться тут ракетниці, це радянська, це російська. Сюди ще можна покласти димові шашки.
Можна сюди докинути якісь медичні засоби, які в мене сьогодні знаходяться в окремому підсумку, але під ті чи інші задачі я кидаю собі їх в рюкзак, або в той, або в рюкзак із дроном. Це додаткові бинти, бандажі, турнікети, оклюзійки і інші речі, які можуть знадобитися для надання допомоги. Дуже ретельно підходьте, коли купуєте собі, чи замовляєте десь, чи вам хтось підганяє, чи ви комусь підганяєте медичне спорядження, купуйте його якісним і сертифікованим, щоб ви були впевнені в тому, що воно спрацює в критичній ситуації. Оскільки зараз на ринку, як в Україні, так і за кордоном, дуже багато неякісного медичного спорядження. Але про це вам розкажуть профільні блогери, ютубери, які, на щастя, є в нашій країні. Е, я вже казав і повторюся ще раз. Е, рейдовий рюкзак, як і все спорядження, формується індивідуально під людину, індивідуально під задачу. Наприклад, зараз у мене тут зверху знаходиться е, туристичний, як модно кажуть, rain cover. Це просто чохол від дощу, який можна накрити все оце наше добро, яке ми носимо на хребті, щоб його не заливало дощем. Далі тут продуктовий у нас відділ, маленький такий от сухпайок. Воно не є надто смачним, але в принципі отакої от малесенької пачки достатньо, щоб наситити калоріями людину на цілий день. Але якщо я буду таке їсти кожен день, то мені життя це набридне. Тому з собою є сухпайки. Якщо йдемо на добу, то добовий сухпайок, якщо йдемо на день, то в принципі достатньо разового сухпайка. А в принципі в деяких ситуаціях можна потерпіти і не пообідати. Це як варіант, наприклад, американський First Strike раціон, меню номер два тут у нас, або український армійський сухпайок двадцять третього року, це у нас теж раціон номер два. Ну, звичайно, що обидва я з собою не ношу, носиться або той, або інший, або будь-який інший набір харчів, які достатньо вам, щоб протягнути той чи інший період часу. Далі, велика кишеня. Тут у мене протигаз і фільтр до нього, але бажано фільтр, мабуть, на бойові носити уже відкритим, щоб в критичній ситуації не відкривати його е, із цього целофанового пакету. Е, хтось із вас скаже, що навіщо носити на цій війні протигаз, це дурість. Не скажу, що дурість, оскільки противник, ну, не масово, але періодично використовує хімічну зброю, вони скидають із дронів хімічні гранати. І були випадки, ну не скажу, що знову ж таки масово, але десятки людей отримали ураження органів дихання, ураження очей через отруєння хімічними речовинами, які були скинуті із дронів противника. Плюс противник любить постріляти іноді, особливо в промислових містах Сходу, по якихось цистернах із хлором чи ще з чимось, і воно все вітром роздувається навкруги, відповідно, отруїтися можна аж на раз-два.
Про протигази, фільтри, про маркування, про кольори ми плануємо вже десь півроку зняти окреме відео, але руки поки що до цього не доходять. Ну, дай Бог, колись дійдуть і ми це зробимо. Якщо ми виходимо кудись і передбачається, що ми будемо залишатися там на ніч, то треба з собою мати засоби нічного спостереження. Наприклад, це може бути прилад нічного бачення, як у нас тут от екземпляр. Це фірма... Ой, я навіть не знаю, що це за модель у нас. Якийсь Discovery п'ять ікс пі джі. Е, не надсучасніший, не найкращий, але свою роботу однозначно він виконує. Або тепловізор. Як тут у нас здається, це американський тепловізор А Г М. Зараз уже теж є сучасніші речі, але і цей ось засіб цілком справляється із своїми задачами. Також сюди можна кинути, наприклад, ось планшет. В чохлі це чохол, здається, українського виробника, по-моєму, це Шаптала. Е, в планшеті ми носимо кропиву чи якісь інші засоби навігації, чи якесь інше програмне забезпечення, яке необхідно нам для виконання того чи іншого завдання. Його можна носити як в такому чохлі, так і, в принципі, з собою в сумці. Дивіться, де вам буде зручніше. Щось схоже на пародію на аптечку другого ешелону, це просто набір різних таблеток. Два павербанки для зарядки телефона, планшета і інших речей, які ми носимо з собою. До павербанків, відповідно, повинні бути кабеля із роз'ємами під ваші пристрої. На кожен бойовий вихід ми повинні з собою мати боєкомплект в рюкзаку. Хтось його носить насипом, хтось його носить у планках, хтось його носить у магазинах одразу. Кожен підхід є по-своєму правильним, тому ви дивіться по ситуації і по наявних у вас засобах. Але боєкомплект, він повинен становити, ну, чи не левову частку вашого рейдового рюкзака. Що би тут мало бути, але зараз його немає. Тут повинна бути індивідуальна маскувальна сітка, така, яка може складатися в шарф. Ми її картинкою тут намалюємо, і я попрошу друзів, щоб вислали мені її з дому, оскільки зараз її в мене ще немає після зими. Але на етапі монтажу ця сітка вже в мене є. Це елементарна сітка, яка коштує копійки, трошки більше метра в ширину, і трошки менше метра в довжину, чи навпаки. Вона, звичайно, повністю вас не замаскує, але якщо ви десь у посадці нею накриєтеся, вона суттєво розмиє ваш силует, і ви вже не будете одразу так кидатися в очі. І якщо ми виходимо кудись на кілька днів, і нам е, треба буде щось розігрівати, е, якщо треба буде, відповідно, будуть потрібні засоби для розігріву. Це або газовий пальник, або якийсь інший, е, інше джерело вогню типу сухого спирту, хоча сухий спирт, він дає характерний запах, який ви не сплутаєте ні з чим. В природі він не трапляється.
Замість сухого спирту, який має характерний запах, ви можете взяти гелеве пальне. Ну ось, наприклад, українського виробництва варіант, який буде цілком заміняти вам цей самий сухий спирт, але не матиме такого запаху характерного для нього. Гелеве пальне того чи іншого виробника в Україні зараз його багато, що в господарських магазинах, що в принципі навіть на заправках трапляється. Якщо під час виконання завдання передбачається, що вам треба буде розігрівати холодну їжу на вогні, наприклад, не маючи безполуміневого розігрівача, вам буде потрібен металевий посуд. Я, наприклад, маю ось такий от мілтеківський німецький казанок. Не найкраще рішення, не найсучасніше рішення, є і краще, але цей свою роботу виконує. Якщо ви будете брати собі такий казанок, майте на увазі, що з часом у вас почнуться проблеми. Коротше, оця от, оця от хрінь, ручка, вона в самий незручний момент любить відвалитися. Всередині він як старий армійський казанок, нічого нового, класика, так би мовити. Е, так, нас трошки піджимає час, нам треба згортатися звідси і рухатися, <laughs> умовно кажучи, додому. Е, підбиваємо підсумок. Отже, спорядження чи на себе, чи з собою в рюкзак формується індивідуально під людину і індивідуально під задачу. Якщо ви йдете, наприклад, на один день, ви е, плануєте також е, свій рюкзак, виходячи з того, яку функцію ви протягом цього одного дня будете виконувати. Наприклад, якщо вам треба десь розгорнути зв'язок, а там РЕБ заглушив усі рації і працює тільки Starlink, відповідно, ви несете тільки рюкзак із Starlink, а речима, наприклад, продукт, продукти, Б К і так далі тягне на собі інша людина. Якщо ви оператор Б П Л А, то ви несете з собою дрон, несете якийсь мінімальний набір, і знову ж таки Б К і харчі в основному забезпечує вас інша людина, завдання якої нести це на собі. Якщо у вас планується рейд там кудись непонятно куди на більший період, то в принципі підхід той самий, тільки ви масштабуєте на необхідну кількість речей, яка має забезпечити вашу життєдіяльність протягом більш тривалого часу. Але принципи завжди однакові. Те, що ми показали, це не аксіома, це як один із варіантів, і скажу, варіант, можливо, не найкращий, але той, який ми суб'єктивно використовуємо на даний момент. В будь-якому випадку, для того, щоб у вас не висипався хребет, вам треба про нього дбати, а ще краще завчасно готувати його до таких великих навантажень. Це стосується людей, які зараз знаходяться все ще не в війську, а в цивільному житті. Готуйте спину, коліна, ноги, читайте, вчіться, тренуйтеся, одним словом, готуйтеся, бо якщо ви зараз цивільні, це не означає, що через місяць-два ви не станете військовими. У такий складний історичний час ми живемо. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати. З вами були хлопці з лісу, дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе!